Доброго дня усім присутнім. Вашій увазі представляємо результати дослідницького проекту з історії на тему «Орден тамплієрів. Зразок нового рицарства». Актуальність дослідження полягає у з'ясуванні суперечливих та недостатньо досліджених сторінках середньовічної історії. Значну цінність становить питання внутрішнього устрою ордену тамплієрів, його взаємовідносин з іншими орденами, також з населенням, королівською владою та папою. В ході дослідження нами була сформульована мета, яка представлена вашій увазі на слайді. Дослідження різних аспектів діяльності ордену з моменту заснування організації та до її примусової ліквідації. Поставлена мета конкретизується наступними дослідницькими завданнями: відтворити причини та особливості заснування ордену тамплієрів та проаналізувати внутрішню структуру ордену. Для реалізації мети та завдань дослідження було сформульовано об'єкт, предмет та хронологічні рамки пошукової роботи. Перші відомості про орден храму дає історик Гійом Тірський у своїй книзі «Історія заморських подій». Згідно з його даними, орден був заснований у 1118 році з метою охороняти паломника на шляху від Яффи до Єрусалиму. У перші роки існування орден складався з невеликої групи братів і магістра. За традицією засновників було 9. Кольорами прапора тамплієрів були чорний і білий, але як саме виглядав прапор, точно невідомо. Існує декілька версій. На ранній печатці ордену зображувався Єрусалимський храм, пізніше два вершника – лицар і паломник, що був під його захистом. Згодом печатка змінилася і стала зображати двох рицарів на ланому коні, що символізувало бідність і смиренність членів ордену. Вступаючи в орден, рицарі одночасно ставали ченцями, тобто приймали чернечі обітниці слухняності, бідності та безшлюбності, відрікалися не тільки від усього мирського життя, а також від своїх родичів. Його їжею повинна була бути лише вода та хліб. Заборонялося м'ясо, молоко, фрукти, овочі та вино. Одяг лише найпростіший. Якщо після смерті рицаря-ченця в його речах було знайдено золоті або срібні вироби та гроші, він втрачав право на похорони на освяченій землі. Якщо це виявлялося вже після похорону, то належало витягувати з могили труп та кинути його на поживу псам.
Члени ордена тамплієрів ділилися на три групи: рицарі, священики та сержанти. Особливими ознаками ордену тамплієрів були білий плащ мантія для рицарів і коричневий для сержантів з яскраво-червоним восьмикінечним хрестом. У досить таки тривалий півстолітній проміжок часу між хрестовими походами історія багата подіями боротьби між християнами і мусульманами. Тут було все: і лиха жорстокість і тих, і інших, і укладення союзів, і зрада, і успішні штурми міст як з одного боку, так і з іншого. В кінці 1290 року мусульмани підступили до Акри, в якій в цей час знаходився темпель храмовиків. Обороною Акри керував великий магістр ордена Гійом де Боже. Після 6 місяців облоги мусульманам за допомогою стінобитної машини вдалося обрушити одну з башт фортеці. 300 тамплієрів полягли, обороняючи місто. У їх числі, захищаючи пролом у стіні, був убитий великий магістр Гійом де Боже. Через деякий час магістром став Жак де Моле. Жак де Моле – 23-й і останній великий магістр ордену тамплієрів. Він ставив перед собою два важливих завдання. По-перше, він повинен був реформувати орден, а по-друге, переконати папу і європейських монархів спорядити новий хрестовий похід на Святу Землю. Жак де Моле, зійшовши на вогнище, викликав на Божий суд французького короля Філіпа IV, його радника і папу Климента V. Вже оповитий клубами диму, тамплієр пообіцяв королю, раднику і папі, що вони його не переживуть лише на рік. Климент V раптово помер вже через місяць, 20 квітня. Радник помер через місяць після папи. Філіп IV – 29 листопада. З приводу причин їх смерті досі існують різні версії, від звичайних фізичних до окультних. Тамплієри були звинувачені не в тому, що у них є гроші, які були потрібні королеві, а в тому, що вони єретики. Єресь же – справа церковного суду, хоча страта єретика формально залишалася на розсуд суду світського. 16 жовтня 1311 році відкрився В'єнський собор, той самий, який був відкладений заради суду над тамплієрами. На відкритті папа заявив, що питання про тамплієрів – головна мета собору. На собор були офіційно запрошені тамплієри. 22 березня папа підписав булу Vox in Excelso, що ліквідувала орден. У булі папа назвав тамплієрів ненависними Французькому королю. 2 травня 1312 році булою Ad Providem майно тамплієрів було передано ордену госпітальєрів. За легендою, саме тамплієри знайшли і заховали найбільшу християнську реліквію – священний Грааль. Історія ордену тамплієрів оточена найбільшою кількістю загадок та легенд. Тамплієри не пішли у небуття, вони вийшли на авансцену історії. Дякую за увагу. Також хочу подякувати своєму науковому керівнику Назару Богдану.
Діло майстрове.